Radio UA Chicago.
Парламент ухвалив законопроєкт про медичний канабіс, повідомив нардеп Железняк. За проголосували 248 депутатів. Законопроєкт регулює обіг канабісу лише в медичній, промисловій та науковій діяльності. Розповсюдження марихуани для рекреаційного споживання продовжить вважатися злочином і буде розслідуватися поліцією відповідно до законодавства. Виробництво ліків жорстко контролюватиметься на усіх етапах. Петро Порошенко отримав від угорського уряду понад 37 мільйонів гривень напередодні зустрічі з його очільником Віктором Орбаном. Про це стало відомо із даних, опублікованих на сайті НАЗК. Так, у 2023 році Порошенко отримував доходи з двох джерел, основне з яких Міністерство фінансів Угорщини. Звідти йому і надійшло 37 мільйонів гривень. Згідно декларації, уряд Угорщини перерахував гроші Порошенку за тиждень до того, як він намагався виїхати за кордон на перемовини з прем'єром Угорщини. Тоді прикордонники не випустили нардепа з країни, оскільки українські спецслужби отримали інформацію, що його звіт до Угорщини може бути використаний російськими ФСБ. Отож, у Європейській солідарності прокоментували інформацію щодо отриманих коштів. Як зазначається, Порошенко залучає незалежних професійних радників, які займаються придбанням державних і корпоративних цінних паперів в Україні і за кордоном. Сам прибуток, за словами партії, витрачається на допомогу армії. Ну а зараз поговоримо і про допомогу Заходу. Отож, відомо, Україна отримала 1,5 мільярди євро макрофінансової допомоги від Європейського Союзу, повідомив Шмигаль. Це остання виплата із 18-мільярдного пакету підтримки ЄС, запланованого на 2023 рік. Німеччина виділить 88,5 мільйони євро на енергетику України, яка зазнає ударів Російської Федерації. Таким чином, загальний внесок Німеччини до фонду енергетичної підтримки склав 218 мільйонів євро. Отож, підбиваючи підсумки, відомо, що Велика Британія провела на війну 32 тисячі українських військових, яких допомогла готувати цього тижня. Звідти після навчань поїхала остання група солдатів, а Збройні сили Великої Британії влаштували святкування, щоб привітати побратимів з України з прийдешнім Різдвом і провести в бій. В свою чергу Умєров з очільницею Міноборони Португалії обговорили навчання українців на F-16. Сподіваємося, вони скоро відбудуться. Рухаємося далі. Україна та Молдова вводять спільний прикордонний контроль на КПП. Український прем'єр зазначив, що підписані протоколи спростять перетин кордону Молдови та України для вантажів і людей, а спільний контроль дозволяє активізувати нашу торговельно-економічну співпрацю. Також Орбан прийняв запрошення Зеленського зустрітись. Цитую: «Я сказав Зеленському, що буду в його розпорядженні. Нам залишається тільки пояснити одне питання». Про що?
Ну а зараз пропоную поговорити про Чехію. За останню добу там зафіксували 15 загиблих та 24 поранених внаслідок стрілянини у Чехії. Про це повідомили рятувальні служби країни. Нападником, який убив 15 осіб в університеті Праги, називають 24-річного Давида Козака. Стрілець вів ТГ-канали російською мовою і захоплювався стрілками з російських шкіл. Отож, будемо слідкувати за цією ситуацією, а зараз передаю слово моїм колегам.
Звісно, те, що відбулося в Чехії, це є жахлива катастрофа, ми висловлюємо щире співчуття всім. Але хотілося б вернутися до теми Орбана і Зеленського, позаяк не вбачаю жодного сенсу спілкуватися цим двом особам. Пам'ятаєте заяву Орбана, який, власне, виправдовував Путіна і не називав війну війною? Ба більше, він казав, що між країнами ніби не було оголошеної війни, тому коли Росія оголосить війну, тоді це буде війна, і тоді, тільки тоді я власне визнаю, що вона є. А поки що це лише локальний конфлікт. Про що можна говорити з цією людиною?
Але дуже Порошенка може запитати.
Порошенко,
Очевидно, він знає, про що говорити саме з цією людиною або з його прихильниками, власне, з його уряду.
Ну, дивіться, Порошенко веде собі бізнес. Знаємо, що його цукерки, продукція і тут в США є, і в різних європейських країнах.
Ну, дивись, Вадим, бізнес і політика – це є різні речі. Ну, вони мали би бути відокремлені один від одного. Ну, явно він, напевно, з урядом Орбаном не говорив про свою фабрику «Рошен» і про який смак вибрати наступних цукерок, знаєш.
Хто знає, хто знає.
Не знаємо, а вдруг він туди щось підливає в ті цукерки, а потім роздасть оце пачками Російській Федерації і всі повмирають.
Якщо так, то це, звичайно, прекрасна ідея, але тим не менше ми всі розуміємо, що це, на жаль, неправда.
Марихуану підсипує там.
Radio UA Chicago.